Ось що означає на крилах революції. Євромайдан взявся за Бориспіль. За останньою інформацією, самооборонівці захоплюють головний аеропорт країни.
Революція у головному аеропорту країни. Мотиви штурму люди пояснили у красномовному плакаті. Мітингувальники обурені, вважають, адміністрація Борисполя дозволила втекти тим, хто роками грабував країну, отже директора геть.
Да, люди пришли, да, люди в спецформе, да, люди, это сам, ну, это люди, это активисты, это вторая сила пришла.
Були люди в касках, і тому вони злякались, мабуть.
Хто ж запустив головне летовище країни у круте піке? Гендиректор Борисполя Олексій Кочанов. Експерти вважають його людиною таємничих мільйонерів з Одеси Бориса Кауфмана та Олександра Грановського.
Якобы это команда Кауфмана и Грановского. Официальных подтверждений никто не, не дает, нет таких подтверждений. В неофициальных беседах народ как бы признается, что да, действительно.
Вони дерибанили аеропорт Одеса, Сімферополь. Досі на всіх обігових коштах і долі розкрадають аеропорт Бориспіль.
Отже, ось хто насправді тримає в своїх руках ключі від головного летовища країни. При цьому, кажуть знавці, вже кілька місяців вони керують не з Борисполя, а з президент-отелю, що в центрі Києва. І справді, на найголовнішому місці гроші знаходять шикарні автівки тих самих мільйонерів Кауфмана і Грановського. Тим часом вже навіть нардепи нарікають, що у Борисполі встановлено справжню монополію. Звідси вигнали фірми, які роками обслуговували літаки та пасажирів. І саме звичайні люди страждали через непомірні апетити авіаділків.
Їх негайно треба затримати, арештувати і відсторонити від посади.
До речі, тим самим бізнесменам приписують безмежний вплив ще й на аеропорти Сімферополя та Одеси.
Есть э, инвесторы, э, ну, например, как бы, ну, Кауфман присутствует как, как инвестор, почему нет, да?
І Кауфману з Грановським, напевно, справді є що приховувати. Адже тільки-но в Борисполі запахло смаженим, ділки стрімко покидають свою базу в президент-отелі. Здається, вже найближчим часом нас очікують шокуючі викриття нахабних оборудок із аеропортами країни.
А зараз генеральний директор Качанов і його заступник Таранов забезпечував і забезпечує коридори для відліта таких чиновників, для е, Знешкодження е, документів. Е, вони, ці чиновники, провозять документи, вивозять з країни, цінності вивозять.
Тож хто дозволив горе-авіаторам Кауфману та Грановському заробляти мільйони на державній власності? І для якої відомої сім'ї вони насправді старалися?
А не угрупування Кауфмана, яке входить в, входило в сім'ю Януковича.